За новим церковним календарем День Тетяни в Україні святкується дванадцятого січня. Нагадую, в Україні ухвалили новоюліанський календар, і тепер багато свят приходять на тринадцять днів раніше. Тобто, якщо ви сьогодні здивувалися, це не ви відстали від життя, це життя просто оновило прошивку. Тому всіх Тетян вітаю з їх днем, а одну особливо для мене вітаю втричі сильніше. День Тетяни – це не лише про ім'я, це про той момент, коли ти ще нічого не зробив, але вже трохи молодець, бо прокинувся. А якщо не прокинувся, то хоча б подумав про це, і це теж вже крок. Мотивація тут проста, але не банальна. Сьогодні не треба бути кращим за когось, сьогодні достатньо не зрадити собі до обіду. Почни з малого, не відкладай день на потім, бо він уже тут. дванадцяте січня, понеділок, ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо зі свят, сьогодні їх багато, і вони всі такі, ніби зібралися на корпоратив, і ніхто не узгоджував сценарій. День українського політв'язня. День про силу, яку не видно, але яка тримає країну. Це не про гучність, це про витримку. І після такого серйозного логічно перейти до дня наполегливої роботи. Бо інколи наполегливість – це не геройство, а просто встати і зробити те, що не хочеться. Без фанфар, без інстаграму. Просто зробити. А якщо працювати наполегливо, треба чимось працювати. Тому сьогодні ще й день гирі. Так, гирі. Навіть якщо єдина гиря у вашому житті – це відповідальність, вона сьогодні теж офіційно визнана. Після гирі організм логічно просить щось солодке. І тут дуже доречно з'являється день марципану. Це свято для тих, хто каже «я не їм солодке» і тихо доїдає третій шматок. А якщо вже солодке, то час згадати про обіцянки, день дотримання новорічних обіцянок, тих самих. Ні, ще не пізно, так, навіть якщо ви їх забули третього січня. І одразу баланс, день без глютену, це коли ти дивишся на булку, а вона дивиться на тебе, і ви обидва робите вигляд, що вам байдуже. Щоб не було хаосу, день чистого робочого столу, навіть якщо ваш робочий стіл – це хаос з ідеєю, сьогодні хороший день хоча б знайти в ньому стіл. Після порядку трохи абсурду, день поцілунку рудого. Тут без коментарів, якщо у вас є рудий або руда, ви знаєте, що робити. Якщо ні, життя все одно вас колись до цього підготує. І фінальний акорд – день гарячого чаю. Свято для тих, хто ще не готовий до світу, але готовий до кухні. Про іменини. Сьогодні їх святкують Ілля, Макар, Петро і, не повірите, Тетяна. Якщо знаєте когось з цього списку, напишіть, якщо це ви, приймайте вітання мовчки і з гідністю. А тепер про прикмети. Якщо дванадцятого січня багато снігу, озимина буде добре рости. А якщо снігу немає, значить вона просто інтроверт. Сніг на Тетяну буде врожайний рік, особливо врожайний на ой, як швидко пролетів час.
Ну і ще мороз тримається на Тетяну, весна буде холодна і довга, тобто весна прийде, але без особливого ентузіазму. Що категорично заборонено робити? Сьогодні не рекомендується сваритися, навіть якщо ви дуже-дуже праві, навіть якщо у вас є аргументи, навіть якщо вони ідеальні. Кажуть, свята Тетяна не терпить конфліктів. А ще сьогодні краще уникати алкоголю, бо за повір'ями його запах приваблює нечисту силу. А якщо чесно, він і в інші дні часто приваблює дивні рішення. Ну що, а тепер про зірки і те, що нам з вами написав гороскоп. Овен, плани можуть піти не туди, але іноді не туди – це саме туди. Телець, день для дивних думок, запишіть їх, потім подякуєте. Близнюки, ви багато тягнете, сьогодні можна щось поставити на підлогу. Рак, сьогодні не сцена, сьогодні репетиція, і це навіть краще. Лев, день підходить для того, щоб бути чесним, навіть якщо це незручно, особливо якщо це незручно. Діва, сьогодні день, коли не треба нічого доводити, навіть собі, особливо собі. Терези, не шукайте знаків, ви самі сьогодні знак. Скорпіон, день, коли краще не тиснути ні на людей, ні на себе. Стрілець, сьогодні можна зменшити швидкість, світ не втече. Козиріг, сьогодні варто менше говорити і більше дивитися, хто як мовчить. Водолій, вам захочеться стабільності, Всесвіт запропонує експеримент, тож домовляйтеся. Ну і риби, не все потребує рішення, деякі речі просто потребують часу. І після такого гороскопу вже за традицією стає зрозуміло одне. Сьогодні не про передбачення, сьогодні про вибір. У день наполегливої роботи, чистого столу і гарячого чаю хочеться сказати просту річ: не обов'язково змінювати все життя. Іноді достатньо не зламати сьогоднішній день. Мотиваційна фраза на сьогодні – не чекай правильного моменту. Сьогодні вже достатньо правильний. Ну а тепер, як завжди, дякую вам, що ви почали цей день разом зі мною. Дякую за увагу, за ранковий час і за те, що ви тут. Нехай цей понеділок буде не важким, а просто справжнім початком чогось великого. Гарного вам дня, теплого чаю, до зустрічі в наступному Р про ранок. Ну а ще бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.